Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні знову поговоримо про новини книжкового ринку в Україні і трошки за кордоном. На початку нагадаю вам, що на сайті Vivat за промокодом dolli ви можете отримати знижку 10%. Вона діє на всі книги, не лише видавництво Vivat, проте не діє на акційні товари і книги за передзамовленнями. Якщо щось замовляєте, ви підтримуєте мій канал, за що я вам дуже вдячна. І переходимо до новин. Книжкових скандалів цього тижня було дуже мало. Навіть, можна сказати, зовсім не було. Був лише один такий невеличкий, я б навіть не сказала, що ця тема розрослася у скандал, проте виділю її саме в цій рубриці. У Фейсбуці читачі почали звинувачувати видавництво «Абаба Галамага» в тому, що їхній переклад Гаррі Поттера насправді неякісний, що перекладач викинув цілі важливі фрази, речення, які начебто змінюють стиль тексту. І авторка цього посту, вона додала фотографії, де порівнювала англійський оригінал і український переклад. Начебто написала, що там не вистачає фраз, проте я порівняла і не знайшла лише частинки речення. Можливо, просто саме це фото не дуже багато про що говорить, можливо, були інші, проте їх авторка не долучила. Загалом у коментарях люди почали обговорювати, що дійсно, коли прочитали в оригіналі, то зрозуміли, що оригінал за стилем і настроєм дуже відрізняється від українського перекладу. І якихось коментарів від видавництва я щодо цієї теми не знайшла, проте я дуже люблю український переклад і було би цікаво почути якусь їхню відповідь і загалом пишіть, що ви про все це думаєте. Тож, зі скандалами все. Давайте тепер поговоримо про все довкола книжкове. По-перше, видавництво «Видавництво» спільно з естонськими письменниками проведе онлайн-презентацію їхньої нової антології естонського фантастичного оповідання «Бурштинове сяйво». Я розповідала вам про вихід цієї антології у минулому випуску, і мені самі дуже цікаво почати вже знайомство з цією антологією і відкрити для себе естонську літературу. Презентація буде онлайн на YouTube-каналі «Фантастичні Токс» 25 травня о 20:00. Долучайтеся. Видавництво «Комора» оголосило про початок флешмобу «Мій перехід». До кінця травня можна поділитися своїми історіями переходу на українську мову на своїх сторінках в соцмережах та в коментарях до допису «Комори».
Потрібно додати хештеги «Мій перехід» і «Читаю з коморою» та позначити видавництво. І 1 червня вони випадковим чином оберуть учасника чи учасницю цього марафону і подарують новеньку книгу Юлії Баткіліної «Перехід». Amazon Games і Embracer Group уклали угоду щодо розробки багатокористувацької онлайн-гри по мотивах Володаря Перснів. Кажуть, що гра вже на ранніх стадіях розробки, і вона буде з відкритим світом у Середзем'ї та базуватиметься відповідно на трилогії Толкіна. В Уельсі щороку проводиться книжковий фестиваль Hay Festival, і цього року фестиваль влаштував таку собі колаборацію із Євробаченням і попросив людей номінувати будь-яку книжку, написану в одній із 37 країн-учасниць Євробачення, проте вона має бути написана після того року, коли Євробачення загалом з'явилося. І від України читачі номінували Жадана, Кокотюху та Кідрука. Із тисяч пропозицій, як сказали організатори, вже обрали по одній книзі для міжнародного списку читання. І від нас у список увійшов роман Сергія Жадана «Інтернат», а переможця літературного конкурсу оголосять 2 червня на спеціальній події Hay Festival. Видавництва закликають підтримати петицію до президента із закликом підписати закон про заборону ввезення і розповсюдження російських книжок в Україні. І ще в червні 2022 року було ухвалено закон про заборону будь-якого варіанту поширення, друку, ввезення книжкової продукції походженням з РФ та Білорусі. Проте закон зник з публічного простору після того, як його направили до Офісу президента. Тож я вас теж активно закликаю підписати цю петицію, аби книжкова продукція країн-агресорів не розповсюджувалася в Україні і не приносила їм прибуток. Видавництво Nebo Book Club Publishing відмовилося видавати серію бестселерів All for the Game Нори Сакович. Це дуже популярна серія у світі. Вони вже навіть встигли обрати перекладача і ілюстратора і чекали на підписання угоди. Проте видавництво розповіло в своїх соцмережах, що вони дізналися, що серед бенефіціарів агентства, яке володіє правами на цю серію, є росіяни, і вони негайно зупинили процес покупки прав на цю серію і відмовилися її видавати. Я дуже підтримую таку позицію, рада, що видавництво розповіло про це і сподіваюся, що жодне українське видавництво не перекупить ці права. Марі Кінович із обкладинкою до українського перекладу книги Ніно Харатішвілі «Восьме життя для Брільки» увійшов до довгого списку премії World Illustration Award, і Ця обкладинка дійсно чарівна, я сподіваюся, що вона виграє. У Кам'янці-Подільському запрацює поетична резиденція імені Миколи Бажана. Вона триватиме з червня по вересень, і учасники упродовж 2 місяців зможуть працювати над власними поетичними проєктами, писати поезію, укладати збірки, перекладати вірші, працювати навіть над літературним поетичним перформансом тощо. І участь в резиденції можуть взяти всі, хто працює з поезією в різних форматах, проте перевага під час відбору буде надаватися авторам з тих міст і регіонів, які найбільше постраждали від агресії Росії. І за поданими анкетами та мотиваційними листами організатори відберуть спочатку 4 учасників на перші 2 місяці роботи резиденції, а другий набір буде оголошено в липні. Заявку можна подати на сайті. Сервіс Megogo поділився статистикою найпопулярніших аудіокниг на їхньому сервісі, і насправді він трошки здивував, особливо п'ятим місцем, бо на п'ятому місці «Кобзар» Тараса Шевченка. Я насправді не думала, що вірші Шевченка слухають в аудіоформаті, чомусь якось взагалі не спадало це на думку, але це цікаво, що зараз знову поезія Шевченка стає популярною, люди її слухають за власним вибором, а не тому, що ці вірші вивчають в школі. На четвертому місці «Район Д» Артема Чеха, на третьому «Вища вірність, правда, брехня і лідерство» спогади директора ФБР Джеймса Комі. На другому місці, насправді, зовсім не дивно, ця книга завжди в топах популярності. Це 1984 Джорджа Орвелла. І на першому місці «Подолати минуле. Глобальна історія України» Ярослава Грицака. Як вам такий топ? Чи ви згодні, що ці книги дуже популярні і їх багато хто зараз читає? Роман «Карбід» Андрія Любки видадуть у Словаччині і Хорватії. Я вам майже в кожному випуску розповідаю про якусь книгу українського автора, яку перекладуть і видадуть за кордоном, і завжди дуже тішуся, хоча саме цю книгу «Карбід» ще не читала, але нещодавно придбала. І тепер поговоримо трохи про екранізації. Планується екранізація антиутопії Кадзуо Ішігуро «Клара і сонце» від режисера Тайка Вайтіті. І це той самий, що знімав фільми «Кролик Джоджо» та «Тор. Любов і грім». Я цей роман маю і бачила, чула і бачила багато позитивних відгуків про цю книгу, проте сама ще не читала, але перед виходом екранізації точно це зроблю і хочу сходити на фільм. А як вам, чи будете дивитися таку екранізацію, якщо вона буде? Apple TV Plus представив перший тизер стрічки «Вбивці квіткової повні», знятий за одноіменним розслідуванням американського письменника Девіда Грена. У книзі автор досліджує серію вбивств представників індіанського племені осейджів, яка сталася в США на початку 20-х років минулого століття. І українською цю книгу перекладало видавництво KM Books, проте я навіть не знаю, чи можна її зараз десь придбати. Світова прем'єра фільму запланована на 20 жовтня цього року.
І переходимо до новинок та анонсів від наших видавництв, яких щотижня достатньо. Я дуже рада, хоч і не встигаю все купувати і читати, але такий шалений розвиток українського книжкового ринку мене надихає. І, як завжди, спочатку поговоримо про українську літературу. У видавництві Старого Лева вийшла збірка поезії Мар'яни Прохасько «Примітіво». В описі вказано, якщо довіришся і піддасися довірливо розчахнутому перед тобою світові, відчуєш наближення власного перетворення. Звучить дуже поетично і загалом дуже гарне оформлення. Коштує збірка 300 гривень. Видавництво «Дискурсус» додрукувало трилер Поліни Кулакової під назвою «Корсо». Це історія про Єву, у якої раптово зникає подруга і починають ширитися чутки, що в місті діє серійний вбивця, тож Єва має розпочати власну боротьбу зі злом. Передзамовити книгу можна за 325 гривень і вона вийде орієнтовно 7 червня. Стартувало передзамовлення на Кобзар Тараса Шевченка від видавництва РМ в серії «Відомі та незвідані». В одному з попередніх випусків розповідала, що ця книга вийде, і ось уже передзамовлення. Видання містить найвідоміші поезії Шевченка, як вказано в описі. І передзамовлення триватиме до 29 травня, а коштує книга 320 гривень. У Фоліо вийшла нова книга Анатолія Дімарова «Єврейські історії. Сповідь стукача». Це серія повістей, в яких порушено морально-етичні проблеми життя українців за радянських часів, і коштує книга 410 гривень. І переходимо до новинок світової літератури. У видавництва «Небо Book Club Publishing» розпочався передпродаж книги Шеннон Чакраборті «Латунне місто». Це історія про дівчинку Нарі, яка живе в Каїрі у XVIII столітті. Вона дуже талановита шахрайка і несподівано зустрічає воїна Джина і дізнається про Девабад. Це легендарне латунне місто, з яким дівчина нерозривно пов'язана. Коштує 590 гривень за передпродажем. Видавництво «Ранок» видає книгу «Дочка безодні» Ріка Ріордана. Це історія про студентів морської академії імені Гардінга Пенкрофта та їхню боротьбу зі злом. За передпродажем коштує 333 гривні і має вийти 20 червня. У Комубук стартував передпродаж книги Шарля Бодлера «Паризький сплін». Це збірка поезії в прозі, що є своєрідним доповненням до його «Квітів зла». І також книга вміщає есе Вальтера Беньяміна, які свого часу допомогли повторному відкриттю цього автора у ХХ столітті. Ціна за передпродажем 265 гривень і орієнтовно має вийти 15 червня. Також у Комубук можна передзамовити книгу Говарда Філіпса Лавкрафта «Поклик Ктулху та інші історії жаху». Особливість нового видання – це фактурний дизайнерський папір на палітурці. Ціна передзамовлення 270 гривень і орієнтовно теж має вийти 15 червня.
Видавництво «Наш формат» перевидасть три книги Кейт Аткінсон з новим оформленням. Це буде «Життя за життям», «Руїни Бога» та «За лаштунками в музеї». Усі книги вийдуть 7 липня і зараз триває передзамовлення кожної з них по 340 гривень. У коментарях я бачила, багато людей писали, що їм не подобаються нові обкладинки. Мені вони окей, і я дуже рада, що знову ця авторка буде в наявності. Я читала «За лаштунками в музеї, і мені прям дуже сподобалось. Я би з задоволенням перечитала і цю книгу, і придбала нові. І також видавництво обіцяє видати і нову книгу авторки «Святині веселощів». Має вона вийти взимку. Видавництво «Крок» видадуть українську трилогію польського письменника Юзефа Лободовського. Як я прочитала, цей автор дуже любив Україну і часто про неї писав, що дуже цікаво. В цю трилогію входять книги «Очерети», «У станиці» і «Зворотний шлях». Головним персонажем роману є маленький Стась, який мешкає з сім'єю у Єйську на Азовському морі після більшовицької революції. Першу частину вже можна замовити за 250 гривень, я, певно, собі братиму. У видавництва Анети Антоненко розпочалося передзамовлення на книгу корейської письменниці Шін Гьон Сук «Прошу, оберігай маму». Це історія про 60-річну Соньо, яка розлучається зі своїм чоловіком на станції метро Сеула і зникає безвісти. В анотації від видавництва кажуть, що книга змушує задуматися, чому те, що має виходити на перший план у родинних стосунках, дуже часто так і залишається непроговореним. І ціна передзамовлення 200 гривень, книга очікується 12 червня. І поговоримо трохи про манги та маньхви. У видавництві «Видавництво» розпочався передпродаж манги Нагати Кабі «Моя алковтеча від реальності». Це знову автобіографічна історія, як і попередній переклад її манги. Тут авторка розповідає, як її життя виходить з-під контролю, вона не може припинити споживати алкоголь, і через нестерпний біль у шлунку від цього її кладуть у лікарню. І завдяки малюванню манги вона намагається повернутися до реальності. За передзамовленням манга коштує 220 гривень і має вийти на початку липня. Видавництво «Сафран Бук» надрукувало новий тираж книги «Нау-Нау. Берегиня. Том 1». Це оновлене видання першого тому, і зараз видавництво працює над перекладом другого. Загалом це перша ліцензована тайванська маньхва, яка розповідає про дівчину Дзе, яка тільки й чує, що їй вже час виходити заміж, але дівчина насправді понад усе бажає бути вільною. Можна замовити за 220 гривень. І останній блок новинок – це нонфікшн. Видавництво «Артхас» видали книгу «Подорож письменника» Крістофера Воглера. Вона описує метод кінематографічної розповіді, який за 25 років насправді змінив вигляд сценарного мистецтва у світі.
Тут описується 12-етапний метод, який змінив ставлення Голлівуду до кінематографічної розповіді. Коштує книга 520 гривень. У Vivat вийшов словник війни, упорядкований Остапом Сливинським. Автор зібрав і упорядкував документальні свідчення, аби зафіксувати нове значення слів, що стали звучати інакше, втратили свій початковий сенс через війну. Словник коштує 290 гривень. Наступну книгу я прям дуже-дуже чекаю. Видавництво Старого Лева видадуть нову книжку Олександра Мехеда «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення». Автор працював над книжкою протягом 13 місяців і писав про те, що він пережив разом із дружиною, про своїх батьків, які майже 3 тижні провели в Бучі під час окупації. І це книга про те, як змінюємося ми, як наша повсякденна мова стає мовою війни, а коли звичні й важливі речі болючими тригерами, а певні відчуття та емоції такими, які хочеться забути, але й водночас запам'ятати назавжди. Мені дуже сподобалася книга Мехеда «Я змішаю твою кров з вугіллям», тож цю точно придбаю. Коштуватиме вона 380 гривень. У Віхолі розпочалося передзамовлення книги Івана Гоменюка «Мурашник. Нотатки на манжетах історії». Її автор – дослідник історії Австро-Угорської імперії та східноєвропейської історії. І ця книжка – це його спроба пізнати історію західних областей України від часів Габсбургів до часів окупації СРСР. Ціна передзамовлення 295 гривень і книга очікується 12 червня. У Темпорі вийде книга Віталія Михайловського «Наші королі. Регес Нострі. Володарі та династії в історії України». Це книга про те, яку роль відігравала королівська влада в історії України, і вона вийде орієнтовно за місяць. У Фоліо розпочався передпродаж книги Юрія Гудименка «Історії та війни». Автор – український військовий і лідер руху «Демократична сокира». В книзі зібрані його тексти, промови та історичні нариси. Ціна за передпродажем 360 гривень і книга буде після 10 червня. А у Фабули вийшов додрук книжки Тома Шипі «Сміючись і помру. Про життя і смерть видатних вікінгів». Це книжка про все те, що зробило вікінгів такими винятковими. Можна замовити за 550 гривень. І на цьому з новинами в мене все. Нагадаю, що у своєму телеграм-каналі я щотижня публікую календар з подіями, книжковими подіями тижня, які можна відвідати у різних містах, тож підписуйтеся. І обов'язково пишіть, що ви думаєте про екранізації, про анонси, що будете передзамовляти. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!